Доброго дня, мене звати Віра. Як почався ваш шлях у творчості?
А, я почала взагалі співати маленька ще з моєю прабабусею народні пісні. І тоді вона закликала мене любити спів, і після того я зрозуміла, що я хочу бути співачкою. Але найголовніше, напевно, моя мама купила мені сі ді-диск, коли я була маленька, я побачила виступ Крістіни Агілери, е, Шакіри, і я зрозуміла все, я просто не м-, не мультфільми дивилася, а дивилася, як вони співають. І це просто я зрозуміла, що це моє покликання. Отак все почалося.
Мгм. Які виклики були найскладнішими на початку кар'єри?
Напевно, е, найскладнішим були булінг шалений, який я пережила в своєму дитинстві. І це було найскладніше, тому що коли ти втрачаєш віру в себе, це, це жахливо, і саме віра нас штовхає далі взагалі, ем, наш шлях, е, робити. Тож, е, це, напевно, був найскладніший момент в моєму житті. Але він позаду, це добре.
Мгм. Як ви змінилися як людина після першої популярності?
М, ви знаєте, не, я не змінилася зовсім. Тобто, як, як я була позитивна, проста, тобто я не відчуваю, що я прям така суперсвітова зірка. Напевно, в мене такий, е, синдром самозванця інколи буває. Я дуже багато працюю над собою, і в мене навіть немає часу думати про те, ой, яка я зірка, як в мене все класно, тому що я дуже сильно в роботі, дуже сильно в своїй сім'ї, так що для мене нічого не змінилося.
Як народжується ваша музика і образ, він створений просто для іміджу чи від душі?
Ви знаєте, образ, е, він створений від душі. Е, мене довго намагалися і під якісь рамки робити, під якісь стандарти. І мені здається, мій характер, він вогняний. А я, е, по гороскопу дракон, тобто, знаєте, в мене, е, руде волосся, ну, тобто, я така запальничка завжди була. І мені здається, оце I'm a Fire, коли я написала цю пісню, я ж всі пісні пишу сама. Тобто, вони всі йдуть від душі, весь текст, який ви чуєте, це все, що я пережила. Тому образ, він складається від пісень, а вже ж, і така драматургія у нас, це яскравість, я вважаю, це наша фішка.
Мгм. Дуже вам дякую.
Дякую дуже.